Друзі, я вас вітаю. Давайте дивитись міста. Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка, Слов'янськ з 1 по 7 вересня на найближчий тиждень. Як завжди, загально по енергіях на оракулі незламні, потім більш детально дивимось на таро. Дружківка з 1 по 7 вересня. Основні головні події, небезпеки та загрози. Загально по енергіях покажи нам Дружківка з 1 по 7 вересня. Загальним фоном по енергіях покажи нам ситуацію. Руйнації показую, логістика знову під загрозою і щось може бути зі світлом, але все одно якісь питання стосовно надання ресурсів у місто мають бути вирішені. Ну, або будуть вирішуватись через якісь обставини, які можуть скластися. Але от небезпека для цивільного населення, особливо для дітей, бо все ж таки я розумію, що не всі евакуювалися, звісно. Ну так, знову хочуть блекаути зробити, проблеми зі світлами, зруйнувати. Знову хочуть це зробити. В принципі, начебто наша влада намагається якомога швидше, да, відновлювати. Вчора були проблеми. Майже по всіх містах не було світла, щось зруйнували. Але карти нам постійно показують, що вони намагаються от, ну, прям зробити великі проблеми саме з світлом, водою. Так, давайте більш детально. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Давайте ще подивимось плани стосовно просування, наступу у бік міста. І висновок на найближчий тиждень з 1 по 7 вересня. Покажіть місто Дружківка з 1 по 7 вересня.
От начебто як якісь диверсії, от щось відслідковують, щоб зробити якісь гадості, щось, щоб неприємно було. Це пов'язано знову ж таки з пересуваннями, обмежити пересування, десь щось, якусь логістику перебити. Залізниця, автовокзали, от щось таке, якісь мости, шляхи. Саме пов'язано з логістикою, обмежити логістику. Якісь прямо от, як диверсії намічають. Небезпека та загрози від ворожих обстрілів для життя та здоров'я цивільного населення міста Дружківка на найближчий тиждень, на найближчі 7 днів. Покажіть. Знову ж таки, от зробити нас залежними від якихось прям таємний якийсь план, залежними нас зробити від важливих ресурсів. Удари по виробництву. Знову ж таки, щоб було страшно, щоб залишити без світла, от щось зруйнувати. Зруйнувати. Залишити нас без ресурсів. От постійна агресія, яка давно спланована, і вони постійно над цим працюють. Так, це для ресурсів, а я питаю саме для життя та здоров'я цивільного населення. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. От знову ж таки, за допомогою якихось таємних прихильників зробити нас так, щоб було брак ресурсів. Знову ж таки, тут про брак ресурсів. Добре, ресурси то, звісно, не добре, але все ж таки життя людей дорожче. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Покажіть нам основні головні цілі ворога стосовно обстрілів місто Дружківка на найближче. Міста скупчення людей, все, що пов'язане з пересуваннями, знову ж таки, якась логістика.
Ну, по четвірці кубців це просто вже, коли люди настільки втомлені від усього, не хочуть бачити, от, тут кубок пропонується, йде якийсь шанс, а люди зациклені на той ситуації, яка відбувається навколо них, не бачать якихось, от, скажімо так, пропозицій від долі, які можуть вивести з якогось скрутного становища. Тут або якісь злиті позиції як стосовно логістики, або міста скупчення людей, і от саме щось пов'язане з логістикою. Небезпеки. Основні цілі. Так, покажіть плани. Чи... Ну, поки що накопичення ресурсів іде у них. Накопичення ресурсів на цей тиждень. Ну, повтор якихось ситуацій, удари можуть бути по якісь державні об'єкти, споруди, держустанови, центри прийняття рішень. От як було біля цього міська рада, да, от щось там було таке, от такі місця під загрозою, місця під загрозою у місті. Ну, таке. Ну, зливають інформацію, наводять на певні цілі, знову ж таки, оті ждуни і прихильники руського миру. Так, поїхали. Поїхали далі. Краматорськ. На найближчі 7 днів з 1 по 7 вересня. Покажіть загальним фоном основні головні енергії, небезпеки та загрози. Краматорськ на найближчі 7 днів. І тут жінки, діти, подивіться. Тут більше як якась не сам Краматорськ, а Краматорська громада.
І тут зробити, взяти в полон відносно добробуту для населення. Без світла, без тепла, без, ну, світло, тепло, вода, інтернет, все, що з цим пов'язано, зв'язок. Так само вони націлені на це. От як по Дружківці, тут так само взяти, я ж кажу, як в блокаду, в залежність від будь-яких ресурсів, щоб неможливо було жити. От все, що стосується добробуту для цивільного населення. Так. Покажіть основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, плани стосовно руху ворога у напрямку міста та висновок на найближчий тиждень з 1 по 7 вересня. Покажіть місто Краматорськ Донецької області. Планування ударів, знову ж таки, наведення тих, хто співпрацюють з ворогом, наражають на небезпеку. І, на жаль, важкі удари можуть бути, щось пов'язане дороги, торгівля, ну, якісь ресурсні об'єкти. Ресурсні об'єкти, дронові атаки, знову ж таки, зробити залежними від води, від інформації, від ресурсів. Страшно, щоб було. В принципі, добробут для населення, одним словом. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Краматорськ з 1 по 7 вересня. Покажіть. Жінки, діти під загрозою можуть бути і багато може летіти. Багато вогню. Дуже може бути важка ситуація. Подивіться, обстріл, картка обстрілів випадає. І там у нас жінки, діти показували під загрозою. Або це ще по імператриці це врожай. В принципі, у нас сезон врожаїв йде. От щось десь спалити, зробити нам важкість з врожаями, щоб ну, не було чим, да, годувати населення. Про це карти також можуть казати. Зробити важку ситуацію, спалити, да? Цим підбурити населення, налаштувати один проти одного. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Світло. Світло, повтор певної ситуації.
Повторити щось, щось може бути пов'язане з дітьми. От нам показувало пересування, дороги. Створити якусь картинку справедливості відносно населення, відносно ресурсів, або створити якусь картинку про владу нашу, про якісь домовленості, ну, щось таке, щось буде. Тут інформативна пропаганда йти така, що розбиває нам серце, да? Негативна інформація. Але все ж таки основні головні цілі тут і жінки, діти, от і карта дітей це виходить, от дві карти дітей, повтор певних подій, обстріл не вщухають. Це про що? Колесо фортуни, це про що? Ну да, залишити без світла, без води, щоб шукали вирішення питання, створити якусь емоційну подію. Або якийсь великий вибух повторити, і це може бути стосуватись дітей, щоб було багато жертв. Чомусь мені от залізничний вокзал прийшов, як була така трагедія. Дронові атаки, активне розповсюдження якоїсь на постійній основі, опять якась вкидова інформація, якась картинка для населення. Інформативні вкиди. Якась така грязна, брудна, можливо, проти нашої влади інформація, що доведеться захищатись від цієї агресії. Якусь нову фішечку, якісь нові оці інформативні вкиди будуть розповсюджувати. Можливо, в принципі, нові, але як підіймуть минулу тему якусь і по-новому буду розкручувати отак. Якась інформація з минулого можуть витягнути, що знову ж таки поділить, розділить населення, підбурить населення. Страшно, але продовжуємо жити, робити, працювати.
Життя триває. Так. Костянтинівка. Костянтинівка. Загально по енергіях з 1 по 7 вересня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Покажіть нам, Костянтинівка, загальним фоном. Укриття. Костянтинівка, Костянтинівська громада. Начебто карти по енергіях спокійні, але якщо питати про загрози, то для цивільного населення логістика під загрозою, жінки, діти, от хто не виїхав, да, хто ще залишається в громаді, там, можливо, переховується. Якщо пропонують все ж таки якусь допомогу стосовно евакуації, треба виїздити. Бо націлені саме на вас. Ну, і будуть ще розповсюджувати якусь брехливу інформацію, що якось налагодиться ситуація, але поки що, на жаль, руйнації продовжуються. Ситуація залишається такою самою небезпечною. Давайте більш детально на таро. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Трійка мечів, обстріли. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, плани та просування у напрямку міста та висновок на найближчий тиждень покажіть нам. Костянтинівка Донецької області з 1 по 7 вересня. Покажіть нам. Евакуація. Евакуація і знову ж таки логістика. Все, що стосується логістики, дуже скрутне становище, нестабільна ситуація. Нестабільна ситуація тут і лінія фронту так само.
Дронові атаки, ресурсні об'єкти, центри прийняття рішень і от, все ресурси, які допомагають нам стояти, боронити нашу землю. Якісь виробництва. Знову ж таки, розповсюдження, продовжується розповсюдження якоїсь такої агресивної вкидової інформації, фейкової. Прям дуже багато сил в це вкладається, щоб внести інформацію якомога більше людей в думки людей. Ну і загроза обстрілів, жінки, діти, світло, дронові атаки. Ну, коротше, все. У вас тут повний джекпот. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Костянтинівка на перші 7 днів вересня? Покажіть. Знову ж таки, обмеження світла, вода, інтернет, добробут для населення. Нестабільна ситуація, знову ж таки, тут із ресурсами пов'язана, жінки, діти, посилений тиск. Посилений тут, як от, знаєте, навіть розшатати нервову систему населення. Прям тиск і на це йде. Так. Плани стосовно руху, просування в напрямку Костянтинівки. Плани ворога. Та чи будуть якісь успіхи? Покажіть. Я б сказав, що навпаки, має змінити, буде якась інформація стосовно якихось змін, і навпаки доведеться десь навіть відступати, дай то Боже, щоб так і було. Бо десь начебто якийсь ресурс маємо ми отримати. І це дуже добре. Як буде зміна ситуації, навпаки, доведеться десь їм відсуватися. Це дуже добре. Бо і ми, в принципі, підсилимось відстоюванні позицій, і їм доведеться змінювати плани. Але все одно ділимо всю інформацію надвоє.
Ну, в принципі, чимось ми маємо бути задоволені, але все ж таки з боку ворога небезпека для дітей, якісь неочікувані обстріли, критична інфраструктура, от обстріли вночі, коли люди відпочивають, або якісь, не знаю, лікарні, якщо у вас працюють готелі, от щось таке, там, де люди начебто мають почуватися в безпеці. Також це послабити нас стосовно ресурсів, хоч ворог. Ну, знову ж таки, агресивна пропаганда. Агресивна пропаганда і нищення на постійній основі не досягають свого результату, але намагаються от нищити, стирати з лиця землі місто. Так, і Слов'янськ. Слов'янськ. На найближчі 7 днів з 1 по 7 вересня загальним фоном, загально по енергіях. Покажіть нам небезпеки та загрози. Основні головні енергії Слов'янськ на найближчі 7 днів вересня. Небезпечна. Небезпечна ситуація, околиця міста. Околиці міста і громади навколо. Евакуація. Знову ж таки, жінки, діти під загрозою. Будуть питання стосовно евакуації, стосовно, да, в більш безпечні регіони через посилення небезпеки. Будуть проводитися роботи стосовно евакуації сімей з дітьми. Я так розумію, що, можливо, і тут десь в якихось громадах буде оголошення примусової евакуації. Да, якась інформація має бути. Так, давайте більш детально. Основні головні енергії. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Плани та дії стосовно просування у напрямку міста ворога. Та висновок на найближчий тиждень з 1 по 7 вересня. Слов'янськ.
Дронові атаки, активізація внутрішніх ворогів, колаборантів. Знову ж таки, для жінок, для дітей, для наших врожаїв є небезпека і загроза. От, багато вогню. Якісь активні дії стосовно проти дітей, проти, знову ж таки, сонця. От десь можуть знову досягти якогось успіху. От, стосовно енергоструктури десь щось знищити. Агресія, знову ж таки, націлені світло, вода, інтернет, вода, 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 якась інформація буде про агресивні дії ворога. Багатоповерхівки, міста скупчення людей можуть бути, щось з держустановами може бути пов'язано. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Слов'янськ? Основні головні цілі ворога. А тут просто аби куди, або нищити. Ну, якась активізація, стягують ресурси, от лінія бойового зіткнення, фронт, активізація фронту. Десь от Слов'янський напрямок може бути, підтягувати людський ресурс.
Якісь рішення вже прийняті. Ну, карта сили. Знову ж таки, зробити важку емоційну ситуацію, знищити це і про воду, і логістика, пересування, жінки, діти. Знову ж таки, от прицільні удари по дорогоцінним для нас ресурсам. Тут і інформаційні атаки, фейкові якісь, щоб нас послабити наше суспільство, віру в те, що все буде добре, що у нас є ресурси, да? Газ може бути, от газові якісь ці також під загрозою. Така ситуація. Слов'янськ мені не подобається. Але от я так розумію, що це більш слов'янська громада, те, що ближче до лінії бойового зіткнення. Так, добре. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.